Всім привіт! Сьогодні поговоримо по, про деструктор стерні. Саме деструктор стерні, рослинних решток і компостних сховищ. Зараз таких багато. Хтось збирає зернові поля, там де пшениця, кукурудзи, соняшники, все це збирається, і вам не потрібні багато рослинних рештків, треба, щоб швидше вони перегнивали. Далі, рослинні рештки десь там в теплиці, біля теплиці, коли ви саме змінюєте оберти вирощування, вони там є, і у вас багато рослинних рештків, у вас запитання, що з ними робити. Або компостне сховище, коли ви це все звозите, і вам треба, щоб воно скоріше перероблялося, перегнивало, і ви це використовували як добриво, як безпечне добриво. Тоді є рішення. Всі деструктори стерні мають в своєму складі триходерму. Триходерма – це гриб, котрий живиться іншими грибами, котрий живиться рослинними рештками і їх переробляє. А коли додаємо триходерму в е, рослинні рештки, вносимо, то ми знаємо, що рослинні рештки швидше переробляються і не мають хвороби, тому що триходерма там розвивається і витісняє хвороби. І це доволі корисно. Тому в Мікогардіан в нас є, ви можете замовити триходерма Віріди Конінги Харцаном, всі три вони підходять. І також туди ж можна додавати хижі гриби, Боверія Метаризіум, вони теж переробляють рослинні рештки. Якщо ви знаєте, що ваша ділянка має багато там трипсів, або ви завозите в теплицю солому, котра треба, щоб швидше перегнала, даючи в теплицю органічне добриво, але там багато трипсу, то класно робити коктейль там, де буде триходерма і гриби, такі як Боверія та Метаризіум. Тобто все це треба аналізувати і робити правильний вибір, і правильно вносити органічні добрива в теплицю або в полях. Якщо ви маєте поля для вирощування зернових рослин, то для зернових на двісті літрів, на двісті літрів робочого розчину, коли ви робите оприскування, два літра концентрату. один літр концентрату у нас виходить з маленької упаковочки триходерми, там у нас триста вісімдесят мілілітрів. Якщо її розвести води, в воді, то там літр концентрату. Оці дві маленькі упаковочки в два літра води профільтрували, ви маєте два літра концентрату і робите оприскування. Також можна туди додавати азотні добрива, це підсилює дію триходерму. Триходерми вона краще працює і швидше. Це робиться оприскування, і далі, якщо ви вирощуєте зернові, ви, мабуть, знаєте, що після цього треба швидко зробити дискування або, ну, якось заробити рослинні рештки в ґрунт, щоб триходерма там зв'язалася з ґрунтом і сонце її не випалювало. І буде швидко проходити розкладання рослинних решток. Якщо ви знаєте, що на ваших полях дуже багато шкідників, там трипси, все інше, то давайте баверію або метаризіум до триходерми. Це буде прискорювати теж розкладання рослинних решток і зменшувати популяцію шкідників на ваших полях. Триходерма зменшує кількість хвороб на ваших полях. Тобто ви збагачуєте ґрунт і зменшуєте кількість негативних факторів в ґрунті. Для відкритого ґрунту теж, для овочів, для відкритого ґрунту теж такі самі дії. Якщо ви бачите, що у вас багато рослинних решток, вам треба, щоб вони швидше перегнивали, у вас були якісь там хвороби, обробляєте ґрунт, обробляєте рослинні рештки, заробляєте одразу ґрунт, там, щоб там п'ять-десять хвилин була пауза, далі йшов, йшла дискова або культиватор і заробляла все це в ґрунт. Це буде швидше перегнівати і, і робити вам органічне добриво. Теплиці, коли забирали помідор там, або огірок з першого оберту, то у вас такі кучі, і що з ними робити? На сто літрів, на двісті літрів по одній упаковці, а можливо три упаковки на, на двісті літрів вірідиконінги харцаном, залили все це водою, закрили, і воно дуже швидко перегніває. Ось такі дії. Якщо у вас компостні ями, і якщо ви робите органічне добриво, додавайте триходерму. Бо якщо воно там буде саме перегнівати, там буде багато хвороб теж. А якщо буде давати ту триходерму, там ну, хвороб не буде, тому що триходерма з'їдає органічні рештки і хвороби. І ви маєте добриво органічне, біо, без хвороб і цілком, котре підходить для ваших рослин, для ваших ділянок. Деструктор стерні від Мікогардіан, триходерма, вірідиконінги харцаном, якщо є шкідники, хижі гриби, гриби туди ж, Боверія Метаризіум. Замовляти під відео є номер, де це можна замовити і дізнатися, як це працює більш докладніше в мене. Всім дякую.